Привіт, друзі! З вами сьогодні пані Соля і мій помічник Совеня! Привіт, друзі! У, пані Солю, а чому в тебе сьогодні так мало різних матеріалів? Я бачу лише твій комп'ютер і телефон. А тому що ми сьогодні, друзі, з вами будемо говорити про комп'ютер. Ось так. Тому сьогодні нам потрібен лише комп'ютер і телефон. Цікаво, пані Солю, що ж це таке цікаве ти будеш розповідати? А зараз ми всі дізнаємося. Совеня, де твої вушка? Ти готовий слухати? Так, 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 уважно слухаю. Чудово! Пальчик вгору. І розпочинаємо. Отож, друзі, скажіть мені, будь ласка, чи ви знаєте, для чого ось це? Добре. А чи ви знаєте, для чого ось це? Що це? Олівець. Молодці. І для чого він? Чудово. А що це? І для чого це? Дуже добре. А це що у мене? Правильно, книжка. І для чого вона нам потрібна? Для того, щоб вчитися, читати, щось дізнаватися і таке інше. Молодці, друзі. Дивіться, кожен якийсь предмет має своє призначення. От ми взяли до рук ножиці. І коли я запитую, що це і для чого це, ви чудово знаєте. Це є для того, щоб щось різати. А тепер я візьму в руки телефон. Для чого мені потрібен телефон? В першу чергу для того, щоб телефонувати і з кимось розмовляти. Правда, друзі? Правда. Окрім того, що ми можемо зателефонувати своїм друзям, знайомим, ми ще й можемо скористатися телефоном для того, щоб викликати екстрені служби. Угу. Правильно, що таке екстрені служби? Це є ті служби, де працюють люди, які нам допомагають у різних випадках. Якщо ми телефонуємо у екстрені служби, це означає, що ті люди, які там працюють, неодмінно приїдуть нам допомогти. Номери екстрених служб є надзвичайно простими і легко запам'ятовуються.
Якщо ми телефонуємо один нуль один або сто один, ми телефонуємо у пожежну частину. Якщо ми телефонуємо один нуль два або сто два, ми телефонуємо в поліцію. Якщо ми телефонуємо один нуль три або сто три, ми телефонуємо у швидку допомогу, тобто лікарню. Якщо ми телефонуємо один нуль чотири або сто чотири, ми телефонуємо у газову службу. Словом, друзі, це є перше призначення телефону – кудись телефонувати. Але зараз дуже часто наш телефон має багато різних функцій, тобто виконує багато різних завдань. У телефоні ми можемо щось купувати в магазині. За допомогою телефону ми можемо не лише телефонувати, а й писати. За допомогою телефону ми можемо вирішувати різні робочі справи, якщо йдеться, наприклад, про дорослих. До речі, друзі, є кілька гарних правил, які потрібно дотримуватися, коли ви бачите, що хтось користується телефоном. Наприклад, якщо хтось з дорослих, який є поруч з вами, розмовляє по телефону, будь ласка, не перебивайте їх, хіба ж це є дуже-дуже важливо і терміново. Дайте, будь ласка, тим дорослим закінчити розмову по телефону, покласти слухавку і вже тоді поговорити з вами. Також, друзі, пам'ятайте, що телефон – це є особиста річ кожної людини, кому цей телефон належить. Відповідно, не беріть чийсь телефон без дозволу. Домовилися? Молодці. А ще, друзі, я знаю, що ми всі, ви і я, часто користуємося комп'ютером або планшетом. Комп'ютер чи планшет також виконує різні функції. Але навіть якщо ви знаєте, що ми робимо за комп'ютером чи планшетом, потрібно знати декілька правил. Ви готові? Покажіть вушка. Послухали, покажіть очка, побачили. І тепер я вам розповім. Отож, перше. Нам потрібно дотримуватися правил безпеки. Які це правила? Коли ви, друзі, працюєте з комп'ютером, будь ласка, в жодному разі не будьте біля комп'ютера зі склянкою води, наприклад, або чаю, або будь-якого іншого напою. Адже вода може розлитися на комп'ютер, і що станеться з ним? Так, він зламається. Далі, друзі, пам'ятайте, що коли ми довго дивимося у екран комп'ютера чи планшета, нам потрібно робити вправи для очей. Давайте ми зараз з вами ці вправи попрактикуємо. Покажіть мені свій пальчик. Дивимося на пальчик, ставимо його відносно близько до себе.
Дивимося на пальчик. Уважно, уважно, уважно дивимося на пальчик. А тепер подивіться кудись далеко, але в якусь одну таку точку. Це може бути дерево, це може бути будинок, це може бути плямка на стіні або картина на стіні, в кого що є далеко. Тепер знову дивимося на пальчик і рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивимося далеко і теж рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. На пальчик далеко. На пальчик далеко. І так, друзі, треба робити декілька разів. Після цього також можна пальчиком поводити з боку в бік. Вліво, вправо, вліво, вправо. Також можна оченятами покрутити навколо. В один кут, в інший, вниз і знову вниз. В один кут, в інший, вниз і вниз. І ось такими простими вправами, наприклад, обираємо їх три чи чотири, ви допомагаєте своїм оченятам, і ваші оченята відпочивають від постійного споглядання в екран комп'ютера. До речі, дорослим таку вправу також потрібно робити. Тому, друзі, давайте ми зробимо добру справу, і ви розповісте дорослим про те, як важливо робити вправи для очей, і покажете їм, які ви вправи для очей вже знаєте. Домовилися? Чудово! Так, продовжуємо далі. Коли ви сидите за комп'ютером або за планшетом, важливо не лежати за екраном, а сидіти і відставити комп'ютер або планшет на відстань витягнутої руки. Ось так зблизька дивитися не можна, адже це теж погано впливає на наші оченята. Тому дивитися в екран потрібно з певною відстанню. І ще дещо важливе про правила безпеки. Бо знаєте, друзі, от ми, наприклад, знаємо про те, що є незнайомці. Вони можуть ходити по вулиці, і нам не потрібно з ними розмовляти, йти кудись за руку тощо. Ми знаємо, як поводитися з незнайомцями на вулиці. Але я вам скажу таку річ. Незнайомці можуть бути також і у комп'ютері. І, відповідно, нам потрібно бути дуже обережним, коли ви з кимось спілкуєтеся. Спілкуватися через комп'ютер потрібно лише з тими людьми, яких ви знаєте. І жодним чином не потрібно заводити розмову з якимись незнайомцями. Це правило, яке ми знаємо на вулиці, так само працює і для комп'ютера. І ще, друзі, ще одне важливе правило, яке вже захистить, наприклад, ваш комп'ютер або планшет від певних хворіб. Так, так, планшет і комп'ютер теж може мати хворобу, яка називається вірус. Ви чули це слово, бо інколи є віруси, такі погані мікроби, які заходять в наш організм, і ми починаємо хворіти. Наприклад, кашляти.
А також є віруси, які потрапляють всередину в комп'ютер і починає хворіти комп'ютер. Ні, він не кашляє. І навіть його не болить горло. Комп'ютер може просто зламатися. Тому, друзі, пам'ятайте важливе правило. Натискайте лише на ті кнопки пальчиком на планшеті або на комп'ютері, у яких ви впевнені, які ви вже раніше натискали, і ви точно знаєте, що там, наприклад, є цікаві відео або мультики. А якщо ви не впевнені в чомусь, то завжди перепитайте дорослих, вони вам точно допоможуть. Ну що ж, ось таке сьогодні у нас було заняття про цифрові технології. Така складна назва, яка означає всі ті електронні речі, з якими ми працюємо. Телефон, комп'ютер, планшет і таке інше. Ну що ж, будемо з вами сьогодні завершувати. Давайте гукати совеня і спитаємо, чи наше совеня знає, як працює комп'ютер. Домовилися? Гукаємо! Совеня! А ну ще, друзі? Совеня! А де це совеня? Совеня вчилося відкривати лише ті кнопочки, в яких я впевнена. І що тобі вдалося? Так, завдяки тобі, пані Солю, я тепер знаю, що відкривати, а також знаю, що не можна пити водичку біля комп'ютера, бо буде ой-ой. Оце справді може бути ой-ой, а щоб ой-ой не було, то всього лиш треба дотриматися кількох правил, про які ми з вами сьогодні поговорили. Ну що ж, друзі, була рада вас бачити. Посилаю вам повітряний цьом. Гарного вам дня! Па-па! Па-па! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
сьогодні ми експериментуємо, а точніше малюємо. Правда, Юстинко?
Так.
Що нам потрібно?
Свічка.
Свічка нам потрібна.
Але вона не для того, щоб малювати.
Зараз подивимось. Нам потрібна свічка і нам потрібні фарби.
Фарби.
Отож, зараз я пензлик і ось такий листок паперу.
І пензлик.
Зараз я щось тут напишу. Юстинко, закрий очі, а я щось напишу.
На. Я закриваю.
Добре.
Можна відкривати?
Можна відкривати. Ну що ж, я тут щось написала, бачите, нічого не видно.
А?
Так як біла свічка, щось я собі тут написала, якесь слово. Юстинко, не намагайся прочитати, нехай це буде таємницею для друзів поки що. Отож, нічого в нас не видно на листку паперу, правда? Ми просто щось намалювали свічкою чи написали.
Чи не написали?
Ви, так, друзі, можете якесь таємне послання комусь написати, або якогось листа написати, або щось зашифрувати, якісь цифри, про що ніхто не дізнається. Отож, тепер ми беремо Фарбу.
Можна мені?
Можна, але так, Юстинко, дуже швиденько розмальовуй. Візьми собі. Оп. Давай. І старайся малювати.
У, вау, клас.
О!
І...
І ще так гарно замалюй зверху. Ну що ж, друзі, ми замалювали наш папір, і Юстинка може прочитати наше послання. Але тихенько прочитай, щоб друзі не чули. Зараз ми їм покажемо. Можеш прочитати? Тепер дивитеся, що в нас вийшло. Один, два, три. Що в нас тут пише?
НУМО!
НУМО, НУМО, садочок. Бачите, що у нас вийшло? Завдяки парафіну, а це, власне, матеріал, з якого зроблена свічка, не пропускає вода кольорова, так, бо фарба це і вода, це є кольорова <laughs> вода, не пропускає парафін молекул води на папір. Тобто матеріал, з якого зроблена свічка, є настільки щільним і міцним, що не зафарбовується папір. Тобто молекули води з фарбою не проходять всередину паперу. От Юстинка щось намалювала, якраз поки я розповідала. Бачите, сердечко знизу. Отож, як взагалі ми малюємо фарбами? Колір, фарба, її молекули просмоктуються у папір, так? Так. Але коли ми малюємо парафіном, тут, відповідно, створюється така неначе плівочка, куди вода не проходить. Вода і, відповідно, наша фарба. Ось так, друзі. Ми вам дамо домашнє завдання. Якщо вам буде цікаво, можете спробувати самостійно щось написати або намалювати. Я бачу, Юстинка вже дуже захопилася і навіть не дивиться, що я розповідаю. Отож, можете самостійно так зробити.
<laughs>
Я думаю, вам сподобається цей ефект. Дуже гарно. Ось так, друзі. Ну що ж, будемо завершувати.
Да.
Гарного вам дня! Па-па!
Па-па.